Український хірургічний прорив. Поки медики усього світу зшивають, склеюють та поєднують скобами розірвані органи своїх пацієнтів. Вітчизняні вчені та хірурги, поєднавши свої зусилля, створили апарат для електрозварювання пошкоджених тканин. Зовні залізна коробка з відносно простим способом керування та кількома дротами. Однак у дії апарат доводить – це не шмат заліза, а диво техніки.
Опыт, который превышает уже более пяти тысяч операций, свидетельствует о том, что эта технология имеет большое будущее и будет распространена практически во всех сферах хирургии. То есть не только абдоминальная хирургия, это и урология, это и гинекология, нейрохирургия, кардиохирургия, торакальная хирургия.
Так виглядає цей апарат. Його вага шістнадцять кілограмів, працює від звичайної розетки потужністю у двісті двадцять — двісті вісімдесят вольт. Усередині електричний блок, елемент для зварювання та спеціальне програмне забезпечення. Зовні елементи апарату нічим не відрізняються від звичних для хірургів інструментів та нагадують звичайні пінцети.
В нашій клініці той з хірургів, хто вже попрацював, використовуючи цей апарат, не хоче від нього відмовлятися.
Схематично процес зварювання відбувається наступним чином. Шари пошкодженої тканини за допомогою зварювального електроду з'єднуються. Далі хірург стискає ділянку електродами та подає струм. Після програми управління та зварки захоплена тканина звільняється та процес повторюється ще кілька разів до повного закриття пошкодженого місця. За словами хірургів, завдяки використанню зварювальної технології скорочується тривалість операції, а отже у рази зменшуються крововтрати.
Вдвое быстрее, а то и втрое время операции. В три-четыре раза меньше кровопотерь.
Про переваги цього способу оперування говорять і колишні пацієнти. Зокрема, кажуть, короткий післяопераційний період практично не відчували болі у місцях оперування та швидко відновилися функції органів.
Я долгие годы сопротивлялась операции, которую мне нужно было сделать. И только после того, когда я уже поняла, что вот есть способ, когда я не буду бояться, я попросила: сделайте мне операцию, но только в том случае, если там будет наш способ. И действительно, восстановление очень быстро.
Український геній ніколи не міг усидіти на місці. Так і тут ідея науковця стала початком нової ери у медицині. Автори проекту отримали патент на свій винахід та поставили його на конвеєр. Інтерес до українського хірургічного електрозварювання проявили лікарі понад сорока країн світу. На Україні ж таких апаратів не менше п'ятдесяти. Окрім технічних, апарат має також економічні переваги. Порівняно зі своїми іноземними аналогами він коштує відносно дешево – усього двадцять п'ять тисяч гривень. Однак лікарі кажуть, ці гроші ніщо, порівняно з тим, скільки життів можна врятувати, якщо на базі лікарні ця техніка. Юлія Таркановська, Олександр Кулібаба. Зроблено в Україні.